У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
Друзі, привіт! Чи знали ви, що стрес – це надзвичайно корисно для нашого організму? Він допомагає нам адаптуватися до змін. Але разом з тим стрес може дуже виснажувати. І якщо його вчасно не вгамувати, то він може призвести до вигорання, а також до певного роду захворювань. Тож, як вгамувати стрес та адаптуватися до тих самих змін? Сьогодні розкажу вам всі свої лайфхаки. Запахи завжди сильно пов'язані з емоційною пам'яттю. Тому корисно мати під рукою аромат, який завжди буде у вас асоціюватися з чимось дуже приємним. Наприклад, з моментами, коли чоловік дарує вам квіти. Або мати те, що буде вам нагадувати мамин дім, в якому завжди пахло смачною випічкою і печеними яблуками. Улюблений аромат може бути головною ноткою в дифузорі. Я, наприклад, дуже люблю квіткові аромати, тому що вони в мене асоціюються з теплою порою, з квітами, які розцвітають, і з затишком, який довкола.
Ефірні олії впливають на лімбічну систему головного мозку, а вона відповідає за контроль емоцій та реакцію організму на стрес. Тому, аби заспокоїтись, слід вдихати аромати ромашки або лаванди, а для того, щоб підняти настрій – евкаліпту чи бергамоту.
Ви досі крапаєте валер'яну при стресі? Але є значно смачніші заспокійливі. Ну, наприклад, банан, чорний шоколад, риба чи авокадо. В цих продуктах дуже багато магнію. І це корисно для нашої нервової системи.
Саме магній, як мінерал, найшвидше витрачається організмом при стресі. І якщо його рівень низький, а вище згадані продукти не допомагають, то тоді можна скористатися комплексними препаратами на основі магнію. Вони допомагають позбутися нервової напруги, зняти стрес та втому.
Іноді ми просто не розуміємо, чому у нас болить шия, спина чи голова. А відповідь проста. Усі стреси накопичуються в нашому організмі і відображаються у тілі. І їх потрібно позбуватися. Тому я собі взяла за правило. Один раз на тиждень точно ходжу до масажиста. А при можливості сама собі роблю точковий масаж. Його легко робити самостійно. Для цього вам потрібно два великих пальця і знати три основних точки. Перша – це між бровами. Друга точка – це в зоні скроні. І третя – потилична зона.
Коли людина відчуває загрозу, нервова система реагує викидом гормонів, які готують тіло до екстрених дій. Масаж прекрасно допомагає вгамувати цю бурю та відновити власний ресурс.
Часто мій молодший син, коли засинає, смокче палець. Педіатр це пояснює тим, що так він самозаспокоюється, бо ковтальні рухи, вони стишують, заспокоюють нервову систему. Саме тому дорослим людям часто пропонують випити води, коли вони нервують. Або ще одне пояснення того, чого люди так багато їдять, коли стресують, а краще пили б воду.
Ковтання дійсно здатне заспокоювати, але ковтати треба правильно. Зробіть 20 маленьких ковтків в спокійному ритмі і не забувайте дихати. Ковток, вдих-видих або два, ковток, і ви не помітите, як розхитані нерви вгамуються.
У боротьбі зі стресом я часто використовую метод ведення щоденника. Сюди записую усі свої емоції, страхи і переживання. Це допомагає розібратися в емоціях та розпізнати суть проблеми, що спровокувала цей стан.
Стрес – це реакція організму на небезпеку. Якщо ви зможете чітко визначити та записати, що саме змушує ваше тіло реагувати таким чином, то ви знайдете набагато більше способів, як впоратися із самим стресом.
Тож, коли ви відчуваєте стрес, це абсолютно природньо шукати можливості відновити рівновагу тіла та розуму. Користуйтесь моїми порадами та будьте здоровими!
Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.